Всім привіт! Сьогодні ми зайшли на ЖК Креатор. Виконана вже електрика перед штукатуркою. Це в нас санвузол. Ось так вкладені провода. Багато буде підсвіток, підсвітки шаф, тіньові шви, розетки. Так, це у нас кімната-студія. Так ідуть провода. Це в нас від забудовника буде такий кондиціонер. Вони сюди його виводять, трубки. Так от. Коробки. Домофон вже виведений також від забудовника. Це ніша для щитів. Один буде слаботочка для трансформаторів, а один силовий такий. Так ідуть провода, підсвітки. Тут буде ще з гіпсокартона перегородка виділяти зону кухні від коридору. Це буде кухня. Тут речі електрика. Він вже виїздить отсюди. Ось так провів він електрику. Всі провода по потолку йдуть. Рівненько. Це у нас буде спальня. Тут буде кровать, підвісні люстри, треки, точечні світильники, підсвітка шафи буде тут, вимикач, телевізор, інтернет, коробки. Світла тут дуже багато. Ось так. Все зроблено перед штукатуркою, щоб зекономити гроші. На різці штроп. Так, ось так все виконано. Все фотографується, щоб потім вирізати подрозетники. Так виглядає електрика однокімнатної квартири. На однокімнатну квартиру пішло десь 700 метрів всього кабеля. І інтернету, слаботочок всяких.
І такого. Ось так. Після штукатурів прийдемо, подивимося, що буде далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду дуже вам вдячна. Дякую всім. Ось так пропаяли провода електрики. Потім заізолірують і закриють коробки.